Реанімацію кусачок завершено. Показую, як зробив і що зробив. Тобто вони впали. Попереднє відео, кому цікаво, можете дивитися. Одне полотно було довше на три міліметри, друге було коротше. Кусочок отак просто був відламаний. Що я взяв, все зробив гарнесенько. Саме перше покажу, що всередині зробив. Зробив отак. Риска малесенька. Зробив всередині, розточив. Далі що зробив? Зробив щічки. Щічки були, щічки були широкі, потім я, тобто фасочки були широкі. Я пройшовся по обидвам щічкам, щоб фасочки стали такі узенькі. Отак вони виглядають. Фасочки узесенькі стали. Далі одне полотно вище було, друге нижче. Це все теж я припасував, зробив. Виглядають, виглядають непогано. Нашов я спеціальний такі, дивіться, який такий кульочок, якийсь такий він рифльоний, цікавий. І тільки що перевіряв на ньому. Працюють вони взагалі бездоганно. Ріжуть, ріжуть непогано. Навіть, навіть хорошо. Так що готові, що залишилося? Одягнуть ковпачок і віддати майстрині.